Знову Третя світова, це вже другий за місяць і, мабуть, в десяте за останні п'ятнадцять років. Якщо б мені давали пиріжок за кожну третю світову, у мене вже була б пачка як у кошового. Знаєте, це як у певних жінок, кожен хлопець другий, так і у нас кожна нова світова це третя, яка все-таки не наступить. Але нас з вами цікавлять лише факти, а саме масштабна війна між Ізраїлем та Іраном, яка не обмежується лише ударами з повітря, а ще й демонструє роботу Д Р Г та агентів на території Пахлавастану. Якщо брати YouTube, то, думаю, кращу роботу з цієї теми зробив мій двійник Кріс Кепі на своєму авторському каналі, на який я і посилатимусь впродовж усього ролику. Якщо коротко, ще до сімдесят дев'ятого року Ізраїль та Іран були дружніми странами, поки до влади не прийшов радикальний режим Аятол, який з того моменту спонсорує безліч своїх антиізраїльських проксі. В Сирії, в Газі, в Лівані, в Ємені і не тільки. Жовтневий рейд Хамасу призвів до того, що Цахал зніс під корінь майже всю Газу, першу маріонетку Ірану, яка мала спільний з євреями сухопутний кордон, на відміну від самого Ірану. Другим прикордонним сусідом Ізраїлю була Хезболла в Лівані, яку багато хто, включно зі мною, вважали потужною армією з серйозним озброєнням. Але і Хезболла була фактично знищена, після чого головною сухопутною загрозою була Асадівська Сирія. Блискавичний переворот змінив ситуацію в країні, а ізраїльські рейди вибили не тільки більшу частину іранських проксі, але й місцеве П П О, завдяки чому тепер їх авіація може літати над Сирією майже без перешкод. Так Іран плавно залишився без своїх головних торпед, і єдиною загрозою для суперника був солідний іранський ракетний щит, тисячі балістичних ракет, якісних і не дуже, націлених на величезний шнобак Нетаньяху. Більше тисячі кілометрів розділяє Іран та Ізраїль, тому хитрі євреї ще за вісім місяців до цього почали засилати своїх агентів на ворожу територію та почали протягувати контрабасом дрони камікадзе, що чекали свого часу. Що знайоме чи не так? Як розповідають телеграм-канали та наш козак Кріс Кепі, який навіть на позиції вампіра катав в Україні.
Uh, I think I pissed myself. <laughs>
У час Ікс ізраїльські Д Р Г та агентура почали виносити іранські З Р К та Р Л С, відкриваючи шлях своїй авіації. Дуже сподобалась реакція Кріса на ці події.
I would say that this is unlike anything we've ever seen before. I would say that this is unprecedented. But this is literally exactly what we just saw Ukraine did with their drones in Russia like a week ago.
Також спецура, що працювала з території Аятол, використовувала і свої керовані ракети «Спайк». І ці кадри дуже важливі для Ізраїлю, тому що це чудова реклама їх оборонпрому. Так, дешеві F P V можуть закрити майже всі такі задачі, але ви мене знаєте, я завжди топлю і за штатний боєприпас. Так, для Ірану відкрився портал у пекло, коли авіація їх стратегічного ворога почала утюжить П П О, пускові установки балістики, ядерні об'єкти, генералів, науковців та всіх, хто ставив лойси на антисемітські Меми в інстаграмі. Мабуть, саме так у двадцять другому році москворилі уявляли дамблення Донбаса клятими хахляками. Авіація Аятол дуже застаріла через санкції та здатна лише літати на парадах, тому не була проблемою для Ізраїлю. Та тільки через дванадцять годин Тегеран відповів ракетним ударом. Але те, що мало стати апокаліпсисом для єврейської держави, виглядало скоріше як пуксреньк, тому що частину пускових вже винесли, управління військами було просрано, та замість очікуваної тисячі ракет полетіло десь сто п'ятдесят, що без заперечень помітно потріпало цивільну інфраструктуру Ізраїлю. На даний момент випущено було вже триста п'ятдесят штук. З того моменту Іран регулярно завдає ударів, які є ефектними, але жодної стратегічної користі в цьому об'єктивно немає. Колективна відповідальність, але традиційно Ізраїль збиває ракети не сам, йому допомагає флот США, трохи Йорданія та, до речі, тепер ми знаємо, чому нещодавно американці забрали у нас систему РЕБ та ракети для П П О і віддали їх Нетаньяху. Як то кажуть, не дякуйте українцям не вперше хлібать вторячок за більш популярними корішами та союзниками США. Нагадаю вам, чому це важливий регіон для американців. Спочатку це був головний союзник на Середньому Сході під час Холодної війни, а потім ще й нафтова криза сімдесят третього року, від якої США ледве учухались. З того моменту їм дуже важливо мати свою торпеду на Середньому Сході, щоб араби більше не бичили та не перекривали нафтовий кранік. А потім почалося протистояння з Іраном, в якому Ізраїль був єдиним союзником. На удари по цивільних євреї відповіли в стилі «А так ти ще й по яйцям б'єш», та почали монтувати іранську інфраструктуру, після чого Тегеран буквально затопіла говном. Наразі невідомо, чи почав Тегеран виглядати від цього гірше. Об'єктивно, єврейська держава зараз захопила контроль над небом Ірану і робить там фактично все, що хоче. Знищували не тільки техніку, але й навчені розрахунки, тому важко сказати, як швидко іранці зуміють встати з цього нокдауну та більш-менш прикрити небо, як ми зробили в двадцять другому році. У Аятол є серйозний союзник – Китай, який нещодавно впрягся у чергову третю світову між Індією та Пакистаном. У китайців є чимало непоганих З Р К, але це ж не міномет, який можна юзати з корабля на бал. П П О – це складна система, а Ізраїль продовжує свій авіаційний спурт біля канатів та не дає Ірану змоги перевести дихання. Ізраїль відомий своїм прохолодним ставленням до України, але бачити, як він утюжить буквально стратегічного партнера Росії, це дуже приємно після всіх дронів, які Пахлавастан передав нашим ворогам. Як я люблю філософствувати в нашому телеграм-каналі, нова світова війна дійсно не за горами. Почалась вона з нас та перекинеться на Середній Схід, Корейський півострів та Тайвань. На Близькому Сході канітель йде вже другий рік. Кореї традиційно стоять в режимі «давай-давай нападай», а Тайвань, як мені здається, віджиматимуть м'якою силою, як Китай вже робив з Гонконгом та Макао. Тому що, дивлячись на такого потужного союзника в особі США, Тайвань почне думати, що краще вже тупо здатись, щоби не повторювати Долю Афганістану. Мухаммед Алі якось сказав, що бокс – це коли білі дивляться, як чорні б'ють один одного. Та мені починає здаватися, що Третя світова – це коли американці та китайці дивляться, як українці та євреї єбашаться з москалями, арабами, корейцями, персами, бурятами та ще невідомо з ким. Тільки от майже кожна дія Ізраїлю супроводжується потужним лойсом з боку США та Європи, а ми постійно чуємо, які ми невдячні ескалатори. Особливо доставляє Трамп, який в будь-якій ситуації намагається робити вигляд, що так і задумано, та він все контролює. Але коли головні любителі американської допомоги, укропи та євреї, забили болт на батю та почали виносити ядерні тріади та реактори просто перед черговим етапом чергових перемовин з Росією або Іраном, він почав підозрювати, що, як в тому анекдоті, хтось в цій кімнаті нас не поважає. Які моменти ще можна підкреслити? Думаю, те, що Ізраїль максимально відкрито демонструє навіть роботу своїх агентів та командос в тилу ворога, хоча раніше їх спецслужби були максимально немедійними, та й удари по іранським проксі майже ніяк не коментувались. В стилі «це не ми». Впевнений, це вплив сучасної інформаційної війни та вплив України, яка вже не вперше дестабілізує ситуацію в Р Ф та викликає там паніку, демонструючи епічні відосики по знищенню літаків, мостів і так далі. Нагадуючи, наскільки дірявий ворожий кордон та наскільки некомпетентні їх спецслужби. Інший факт – стратегічне партнерство, яке Іран та Росія підписали нещодавно, та яке охоплює сфери торгівлі, оборонки та ядерних технологій, які у Р Ф є, а у Аятол були. Це досить серйозний документ, та це не жарти, і ми знову побачили, що договори з Руснею нічого не варті. Тому що Путін майже не відреагував на те, що його партнера маслають як Вандерлей з сокіркіками. Світ знову побачив, що Р Ф це не союзник, але побачили, що Китай це союзник. Коли Сі впрягся за Пакистан, дав З Р К та нові ракети та зіграв чималу роль у врегулюванні конфлікту. Так, ця бійня спричинила зростання цін на нафту, але вони неминуче прийдуть в норму. Та економічну кризу Р Ф це ніяк не виправить. Чи вплине це на поставки дронів з Ірану в Росію? Я хз, росіяни вже давно можуть виробляти їх самі, а деякі великі іранські заводи знаходяться взагалі в Таджикистані та інших місцях. Але це точно зупинить їх від передачі балістичних ракет, що, впевнений, було б неминуче. Але тепер у Аятол кожна ракета на вагу золота. Це нова вісь зла. Іран, Росія та Північна Корея. Та Іран тільки що зазнав шалених втрат, залишився майже без П П О, без пускових для балістичних ракет та без ядерної програми. Для нас це однозначно добре, бо, як я часто кажу, не можна ігнорувати події в світі. Ми бачили, як Ізраїль поєднав свою традиційну повітряну стратегію з дроновою тактикою, яка Яку перевинайшла Україна, і побачили, який результат це дало. Але для нас зараз головне наш результат. За нас американський флот не впишеться, але завдяки вам наше виробництво боєприпасів вийшло на новий рівень. Саперний взвод першого штурмового батальйону робить неймовірні бімби та міни, які наші ударні Б П Л А запулюють русачкам просто в їбало. Зараз у нас будується новий цех, та знову потрібна ваша підтримка, і це прямий внесок в утилізацію ворога. Бомбардування, дистанційне мінування – все це ми любимо та практикуємо. Реквізити в описі, працюємо на перемогу разом та пам'ятаємо стару школу.